Харків – доступне місто? Для людей з інвалідністю навряд. Далі в сюжеті ми покажемо реальну картину доступності Харкова для таких людей. Наскільки важко їм щодня долати перешкоди, які є скрізь в місті. І як би вони не билися в двері чиновників та не просили хоч щось зробити, реальних покращень майже немає.
Я Дмитро Крупка. Я зараз знаходжусь біля гуртожитку для незрячих дітей і представляю територіально первинну організацію УТОС У В П номер один. Значить, коли нас е, переобрали, то першим пріоритетом нашим якраз таки було займатися доступністю для незрячих. Під нашим головуванням у нас молода голова Яна Березіна, і от під її головуванням ми собі таки поставили план займатися першочергово, одним із першочергових завдань – це доступність.
Дмитро Крупка протягом всього свого життя відстоює права незрячих людей в рідному Харкові і знає сам, як ходити дорогами в ямах, знає все про відсутність тротуарів, сигнальних маячків та відсутність інших доступностей для людей з інвалідністю у Харкові. Гра на виживання для незрячих починається одразу, як тільки вони виходять з гуртожитку. Ані біля нього, ані далі доріг взагалі немає. Гуртожиток знаходиться неподалік від проспекту Науки, тобто в центрі. Ми вирішили з Дмитром пройтися тим шляхом, що він долає щодня. Ти вже все знаєш, що тут, яка дорога, тобто ти вже вивчив, так?
Так, так. Угу.
Ну, ми можемо тоді починати.
Так.
Пішли?
Ну, з Богом. Ну, от ми зараз йдемо тут.
Одразу починаються труднощі. Дмитро йде з палицею та коментує.
Мікрофону нема, так що...
Перші перепони – це ями та машини, що припарковані скрізь. Ми зараз йдемо прямо на автівку.
Такі. Я знаю, я йду.
От трошечки правіше.
Я знаю, я, ні, ні, я знаю.
А,
Так. Ось автівка, да. Отут раніше було більш-менш, коли їх тут не стояло, можна було отак понад бровкою йти і було легше.
так.
Тепер приходиться йти завжди по...
Вони паркуються тут.
Так, і завжди треба йти посередині.
Водії нічого тобі не казали, що ти, може, палицею якось там
Ну, чесно кажучи, я трошечки все ж таки їх відчуваю, бачу, то я їх обходжу. Да.
ямка буде.
Так, я знаю.
Угу.
Я знаю. Вон машина, от зараз іде машина, і треба вирішити питання. Ну і не об'їхав.
Що робити? Угу, об'їхав.
Да. Інколи буває тут бібікає там все, а так, ну, загалом, в принципі, я тут вже якось так уже навчив їх трошечки тут поважати нас, і вони тепер вже не бібікають, а просто або зупиняються, або об'їжджають, або я зупиняюся, якщо десь відчуваю там.
Угу. Тротуарів майже немає, тому доводиться йти по дорозі. Ями – це суцільне випробування для незрячих людей. Далі це сходи та бордюри. Дар'я займається питаннями доступності для людей з інвалідністю вже кілька років. Говорить, думка про те, що Харків – доступне місто, нам нав'язана. Насправді все не так. Незрячим та візочникам доводиться щодня долати тисячі перепон, щоб дістатися необхідного місця.
Ми проводили моніторинг архітектурної доступності. Ну, якщо просто подивитись, то містом досить складно пересуватись у кріслі колісному, або якщо це батьки з малою дитиною, у дитячому візочку. Просто неможливо там виїхати з парку і Пройтись там по вулиці і потрапити додому. І там під час моніторингу ми виявили, що досить рідко є пониження бордюрного каменю, наприклад, і люди стикаються з такою проблемою, що вони можуть там по парку походити, але потім вони мають оці долати постійно перешкоди. І якщо людина живе не в центрі міста, а, наприклад, у спальному районі, то вона має або придбати собі машину і пересуватись власним транспортом, або їздити на таксі. Просто неможливо дістатись, ну, громадським транспортом зі спального району до міста, якщо людина належить до маломобільної групи.
От і Дмитро для того, аби поїхати у справах, має дійти до зупинки громадського транспорту, долаючи світлофори, на яких часто відсутні звукові маячки. Дмитру доводиться орієнтуватися лише на звук автівок, що гальмують.
Ну, напевно, можна йти.
Так, ти правий. У нас залишилося десять секунд.
Так, так. Можна йти. І от дивіться, зараз, по-перше, не було направляючого переходу тактильного, що я, про що я казав. По-друге, от зараз ми зараз стали.
До речі, вже червоний.
От так, дивіться, я тепер не знаю просто, от, я не знаю, як мені зорієнтуватися, що я стою на безпечному острівку. Бо під ногами нічого зовсім, от просто нормальне.
Ми на дорозі стоїмо.
А, да, от бачите?
Да, і, і ми стоїмо на дорозі.
А, так треба вперед ще пройти.
Да.
Ну, от бачите, от проблема в тому, що...
Зуп-, от потрібно зупинитися.
Да. Так, отут я навіть не знаю, де мені... Це перше. По-друге, світлофора зовсім не чутно. Як мені зараз визначитися, що двадцять секунд мені там ще чи скільки там йти треба?
Далі, навіть якщо Дмитро перейшов дорогу, то потрібно визначитися з громадським транспортом. Доводиться питати у перехожих чи водіїв, який автобус під'їхав.
Який, ну, який марка, який номер?
сто дев'ятнадцять.
Ага, дякую.
Яка маршрутка? Ска-, відповіли, так?
Нормально, сто дев'ятнадцять, да, і причому, е, я не знаю, чи випадково, чи ні, але бачите, зупинився про, ну, прямо напроти мене двері, так що дуже, дуже...
Ну, да, да.
І, до речі, це з цим раніше була проблема, тепер останнім часом дуже, ну, часто так, що я коли стою, може, мене ж тут водії просто знають, але ну, якось зараз проблем з цим менше стало, якось більш уважніші стали.
Я, я, я думаю, насправді побачили тебе і під'їхали трошечки ближче.
Більш уважніші стали водії.
Да.
Е, якщо два-три роки ще назад було суцільне хамство водіїв, то зараз дуже, водії дуже уважні стали з цим. І от під'їхав, і я ж кажу, не було. А раніше було аж туди, аж до кисета треба було бігти, проїжджали там.
Насправді Харків має величезну купу проблем щодо доступності для людей з обмеженнями у пересуванні. Встановити пандус недостатньо, бо він має бути таким, яким можна користуватися.
Справа в тому, що пандуси вони можуть бути, але вони не відповідають вимогам щодо архітектурної доступності. Наприклад, вони завузькі, або немає перил, і людина не може втриматись на цьому пандусі. Або, ну, оцей кут нахилу пандусу, він також, ну, неможливо використати цей пандус для свого пересування, він завеликий. Інша проблема – це відсутні спеціалізовані туалетні кімнати, наприклад, у закладах, і людина з інвалідністю не може скористатися туалетною кімнатою. І от те, що стосується там театрів, наприклад, то людина має, ну, нічого не їсти і не пити перед театральною виставою. Тобто в театрі є місця, де можуть знайти собі місце люди, які пересуваються у кріслах колісних, але вони не можуть скористатись туалетною кімнатою. І виходить, що вони, ну, не можуть там піти на виставу, яка триває там більше ніж година або півтори. Інша проблема – це також немає маркування оцими жовтими, наприклад, стрічками на скляних поверхнях, і також дійсно немає звукових маячків. Ну, тобто, якщо у людини є порушення зору, їй досить складно зорієнтуватися в міському просторі і в закладах. Ну, все орієнтовано на людей, які не мають порушень зору.
Проблема не в коштах, які потрібні на облаштування міста, а в політичній волі керівництва Харкова, яке просто не опікується питаннями доступності.
Це, ну, направду лінь ще е, е, міської влади, комунальних служб, які не хочуть виконувати ці вимоги, десь простіше все залишити як є.
Дмитро часто їздить до Європи, до родичів і має можливість порівняти, як ставляться до людей з вадами зору, наприклад, у Польщі. І каже, різниця суттєва, а поки що доводиться виживати в харківських реаліях з розбитими дорогами, відсутністю спусків на тротуарах, хаотично припаркованими автівками і небезпекою на дорогах.
Все, па-па.
Пока-пока. Пока.